Урок 9. Траєкторія руху, шлях, переміщення. Сьогодні на уроці дізнаємося про траєкторію руху, шлях і переміщення тіла. Вивчимо, чому механічний рух є відносним. Проведемо пізнавальне і цікаве дослідження. Навчимося розв'язувати цікаві. У безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який залишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. Відповідь на те, що таке траєкторія руху, а також на багато інших запитань, ви знайдете в цьому відеоуроці. Візьміть олівець та аркуш паперу. Не відриваючи олівця від паперу, напишіть слово «мир». А тепер напишіть олівцем те саме слово в повітрі. Лінія, що її описав кінчик олівця, збігається з траєкторією його руху. Тобто з лінією, у кожній точці якої послідовно побував кінчик олівця. Траєкторія руху – це уявна або видима лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Форма траєкторії може бути різною – пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Ви проїхали на велосипеді від дому до школи. Ваша траєкторія є крива лінія. Щоб знайти шлях, який ви подолали, необхідно виміряти довжину цієї лінії, тобто знайти довжину траєкторії. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Якщо по дорозі їде автомобіль, і ми виміряємо довжину його траєкторії, то це і буде шлях, який проїхав автомобіль.
Шлях позначають символом L. Одиниця шляху в системі інтернаціональній – метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр, кілометр. Запишіть у свій записничок позначення і назву нової фізичної величини. Напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називають переміщенням. Переміщення позначають символом S із стрілочкою. Стрілка над символом фізичної величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина. Фізичні величини, які мають значення та напрямок, називають векторними, а ті, які мають тільки значення, називають скалярними. Запишіть у свій записничок нову фізичну величину переміщення S стрілочка. На малюнку ви бачите, що снаряд із гармати перемістився з цієї точки ось в цю точку. Стрілка, яка з'єднала ці дві точки, і є переміщення. Щоб правильно задати переміщення, необхідно зазначити не тільки його значення модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в певному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення в міжнародній системі одиниць – метр. Форма траєкторії руху, шлях і переміщення тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Якщо ми будемо дивитися за рухом людини на ось такому оглядовому колесу з одного боку, то траєкторія буде здаватися колом. Якщо подивимося з іншого боку, то траєкторія руху буде здаватися лінією згори вниз або знизу вгору. У хлопчика, який їде в автобусі, впало з рук яблуко. Для дівчинки, яка сидить напроти, траєкторія руху яблука – короткий відрізок прямої. Система відліку пов'язана із салоном автобуса. Система відліку пов'язана із салоном автобуса. Для людини, що стоїть на узбіччі дороги, траєкторія руху яблука – крива лінія. Адже весь час, поки яблуко падало, воно їхало з автобусом. Система відліку тут пов'язана з дорогою.
Траєкторії руху різних частин тіла людини під час ходьби є неймовірно різноманітними. Це обумовлено прямоходінням людини та необхідністю дотримуватися балансу. Вивчення таких рухів є складним науковим завданням, яке було вирішено нещодавно за допомогою суперкомп'ютерів. Практичним наслідком стало створення людиноподібних роботів, які, так як і людина, вміють бігати, стрибати і здійснювати різноманітні рухи. А далі нас чекає цікава вправа. Футболіст пробіг за матч 10 кілометрів. 10 кілометрів – це шлях чи модуль переміщення, яким може бути мінімальне переміщення футболіста за увесь матч. Ще одна цікава вправа. Скориставшись мобільним додатком карти Google, побудуйте траєкторію вашого руху від дому до школи для двох випадків. Перший – ви пересуваєтеся пішки, другий – ви їдете машиною. Дізнайтеся, який шлях ви долаєте, порівняйте переміщення. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 47-51 підручника, це параграф 7. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 51. І обов'язково підпишись на YouTube канал «Дистанційне навчання». Будемо навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!